Привіт! Сьогодні я хочу розповісти про книжковий клуб Діснея від видавництва «Егмонт Україна». Коли моєму сину було 2 роки, я знайшла в журналі рекламу з підпискою на книги Дісней. Значить, що це таке? Кожного місяця приходить на пошту для вас посилочка. Ось для хлопчиків в такій коробочці блакитній, для дівчаток у рожевій. Так, що ми маємо в цих коробочках? Обов'язково в коробочці є іграшка для дитини, лист для дитини, де, ось якщо видно, то, напевно, зараз трішки, де поіменно до дитини звертаються, і досить цікавого змісту лист. Кожного місяця новий. Кожного місяця нова тематика. І обов'язково ще йде, звичайно ж, книга. Книга на тематику Дісней. Книги досить різні. Є такі, що для хлопчиків, для дівчаток підходять, є, що тільки для хлопчиків, наприклад. Так ось зараз в мене в руках книжка «Літачки. Рятувальний загін». Я не думаю, що дівчаткам дуже цікаво буде її дивитися, але, можливо, комусь буде подобатись. Тобто книги приходять і хлопчикам, і дівчаткам однакові. Хлопчики можуть отримати як рятувальний загін літачки, так само і Рапунцель, заплутану історію. Ну, що я скажу, моїм синам і ці книжки цікаві. Тобто немає в нас поділу на дівочі книжки і на хлопчачі. За 6 років ми отримали 56 книжок. Дуже багато іграшок, 56. Ну, це я деякі вам зараз покажу, які ми. В основному для хлопчиків зараз приходять такі автомобілі, тачки. Раніше були більш цікаві іграшки. Ось, наприклад, така меморина. Ось відкривати віконечка і шукати однакові. Досить цікава іграшка. Ось так. Тут різні віконечка відкриваються і по-різному дивляться. Тут дві картки. Ось, якщо вже дитина вивчила, що де знаходиться, можна змінити іншу картку наперед. Ставити.
Ось так. І будемо мати нові віконечка. Ось така цікава іграшка. Далі годинник. Годинник, по якому дитину дуже легко вчити, котра година. Ось тут колесо крутиться. Це також нам все це прийшло з книжкою в посилці. Ну, і ось такі лабіринти. Показую тільки деякі іграшки, оскільки мої діти ними граються. І де вони всі дуже тяжко знайти. І ось такий дискобол. Сюди кладуться ось такі диски кругленькі. Тоді натискається кнопка і вони вистрілюють. Ось такі іграшки. Ну, але в основному зараз, що ми отримаємо, ще ось досить цікава іграшка нам прийшла. Вона в одних із перших посилок, це років 5 тому. Така тангл, ось такі іграшка для рук. Дуже-дуже цікава. Я здивувалася, тому що тоді воно тільки входило в моду, а нам вже поклали таку цікаву іграшку. А зараз в основному приходять нам іграшки ось такі машинки, тачки. Така якість дуже гарна цих іграшок в тачках. Ось такі тачки. Хочу кожну книжку я вам буду розповідати, гортати, оскільки багато хто мене запитує, чи цікаві іграшки, і книжки, яка якість книжок, які там ілюстрації. Ось хочу вам показати, що якість дуже гарна книжки, цупкі листки і яскраві малюнки. Ось це ми маємо. В наступних відео я буду кожну, кожну книгу вам показувати. Так що дивіться, підписуйтесь на канал, буде дуже цікаво. Всім пока-пока!